Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І в нас залишились гонки тільки на гонщика, і це в нас гоночка. Давайте її пройдемо. Так, тут у нас... Так, у нас <laughs> лише дві тачки, які доступні для цієї гонки. Ну, давайте Макларен оцей візьмемо. Давайте в цьому синьому кольорі. Майже 13 кілометрів нам треба проїхати. Так, погнали. Так, далі в нас там скорочення. Ось так, може, я в лідери вирвусь. Одразу в лідери вирвався. Хоча ненадовго в лідерах пробув. Ось так боком. Так, я досить швидко їду. Прискорюємось. Ось так я знову в лідерах. Так, більше 9 кілометрів нас залишилось до фінішу. І нас обігнав ще один Макларен. Врізався боком. Прискорюємось. Так, пряма у нас дорога. А тут уже автомагістраль уже пішла. Так, тут можемо добряче розігнатися. Тільки головне мені не врізатися.
Так, я під 300 їду, але від лідера все одно відстаю трохи. Я вже на максимальній швидкості виїхав. Хоча я не знаю, потроху нас доганяю. Потроху нас доганяє лідера. Менше 3 кілометрів до фінішу залишилося. Ого. 350 кілометрів за годину. Ось так я в лідери вирвався. Прискорююсь. Так, 360. Так, менше кілометра до фінішу залишилося. Прискорюємось. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Золота медаль в нас. Та ми нічого не отримаємо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!